Розкажу. Вже так з таких джерел є інформація, що ця людина не безплатно приїхала. Ця людина в радикальній партії якраз і славиться таким відношенням, щоб брати когось там за піджак або як провокувати. І тут треба радикальній партії на чолі з Олександрою Базюк, треба приводів. Це піар свого роду. Це вона йшла на міського голову, вона програла. Я думаю, що вона готується до слідуючих виборів, і вона думає, що таким чином, такими скандалами, якимись надуманими, придуманими, вона буде заробляти рейтинг. Людина приїхала, спровокувала. Мета була мене спровокувати, щоб я, напевно, або руки забрав, або відмахнувся. І так як я був один в кабінеті, і якщо б я це зробив, я думаю, тоді би зовсім все йшло по другому сценарію. Там би все, напевно, думаю, потрощили, поломили і сказали би, що я там когось вдарив, що я людина неврівноважена, що не личить такій людині, як я, бути секретарем міської ради. Починали би збирати акції, щоб мене відсторонювати.